Вправа номер 34, четвертий пункт. Порівняйте виштовхувальні сили, що діють на суцільні кульки у випадках. Ну що ж, для того, щоб порівняти виштовхувальні сили, ми маємо пригадати формулу для виштовхувальної сили, ну або сили Архімеда. Записуємо тоді, що виштовхувальна сила або сила Архімеда обчислюється за формулою F, хай буде Архімеда чи виштовхувальна, Ρ помножити на G і помножити на V. За такою формулою ми обчислюємо виштовхувальну силу. Ну а зараз дивимося, в А нас запитують однакові залізні кульки у посудині з водою. Ну що ж, якщо у нас кульки однакові, вони на різній глибині, але об'єм у них однаковий, то і густина рідини, і першої, в яку занурена перша, і друга кулька, і третя кулька буде однакова. То тоді сила Архімеда буде однакова. Записуємо, що записуємо А. Отже, записуємо, що В1, об'єм першої кульки дорівнює об'єму другої кульки і дорівнює об'єму третьої кульки. Так? І густина РО, куди занурена перша кулька, дорівнює густині, куди занурена друга кулька, і дорівнює густині, куди занурена третя кулька. То звідси тоді випливає, якщо і РО однакове, і В, G, прискорення вільного падіння однакове для всіх, то пишемо, що звідси випливає, що F1 дорівнює F2 і дорівнює F3. Є? Ну що ж, з випадком А розібрались. Тепер випадок Б. Однакові залізні кульки в посудинах із різною рідиною. Бачимо, що в нас є перша кулька в нас в посудині з олією, друга в воді, а третя в гасі. Ну що ж, тут уже об'єми однакові. Неважливо, що тут висота однакова, на якій вони висять, бо висота тут не грає ролі в силі Архімеда. Але у нас буде різна рідина. У нас є і олія, і вода, і газ, у них різна рідина. То ми будемо записувати співвідношення між цими рідинами. Отже, записуємо тоді B, пишемо B. То знов записуємо, що об'єм першої кульки такий самий, як і об'єм другої, і такий самий, як об'єм третьої. Але з рідинами тут запишемо тоді, яка в нас найбільша рідина. У нас найбільша густина у води 1000 чистої, у олії, дивимося, олія 900, а у гасу газ 800. Тобто ми пишемо, що ро яке найбільше? Я запишу так, що ро 2 другої рідини більше, ніж ро олії, 1000 більше, ніж 900, тобто ніж ро1. І це більше, ніж ро найменше в нас 3. Так, то звідси тоді випливає, оскільки в нас прямо пропорційно густині, густина в нас в чисельнику, то і сила Архімеда у нас буде найбільша у тому випадку, коли тіло занурене у воду, бо на нього буде діяти найбільша Архімедова сила або виштовхувальна сила. То ми пишемо, звідси випливає, що F2 у нас буде більше за F1 і більше за F3. Є? Ну що ж, ми їх порівняли. Найбільша виштовхувальна сила буде, яка діє на кульку 2, F2. Ну добре, третє. Різні за розміром кульки в посудині з водою. Ну що ж, ми тут бачимо, що якщо це кульки, і вони різні за розміром, найбільший об'єм у нас у третьої кульки, друга середня, а один найменший об'єм. Ну, давайте це запишемо. Отже, записуємо V. Тобто виходить, що об'єм першої кульки у нас найменший, менший за об'єм другої кульки і менший за об'єм третьої кульки. Оскільки кульки занурені в посудину з водою, то густина у всіх випадках рідини буде однакова, ро2 і дорівнює ро3. Ну і звідси тоді випливає. Ну що ж, якщо у нас об'єм найменший в першому випадку, то сила Архімеда прямо пропорційна об'єму, то і сила Архімеда або виштовхувальна сила буде найменша в першому випадку. То ми записуємо, що F1 буде менше за F2 і буде менше за F3. Є? Тобто найбільша у нас тут буде сила, виштовхувальна сила, що діє на третю кульку. Ну і останнє. Однакові за розміром кульки з різних матеріалів у посудині з водою. Неважливо, який матеріал кульки. Так, натяг нитки буде різний. Але у нас запитують не натяг нитки, у нас запитують виштовхувальну силу. А вона залежить тільки від об'єму самої кульки. Кульки однакові за розміром, однакові, а густина тіла тут не фігурує. Отже, записуємо Г. Оскільки об'єм кульок однаковий, то ми записуємо, що V1 дорівнює V2 і дорівнює V3. Так? Густина, і ще раз, рідини, де плавають кульки, де висять кульки, буде однакова. Ро1 дорівнює ро2 і дорівнює ро3.
То звідси тоді у нас у нашій формулі і густина однакова, і об'єм однаковий, і G також однакове, то сили будуть однакові. Записуємо, що F1 дорівнює F2 і дорівнює F3. Є? Ну що ж, ми їх порівняли, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, порівняйте виштовхувальні сили. Отже, в випадку А записуємо, що F1 дорівнює F2 і дорівнює F3. Є? Ну що ж, давайте ми у випадку B, ну, запишемо, як ми записали, що найбільша F2, чи напишемо від найменшої до найбільшої. Пишемо B, давайте я напишу, що F3 менше за F1 і менше за F2. Є? Так. І тоді записуємо V. У нас F1 менше F2 і менше F3. І G F1 таке саме, всі сили рівні, F2 і дорівнює F3. Є? Ну що ж, ось таке завдання на аналіз сили Архімеда. На цьому вправу завершено.